Немає системи інформування, тобто не від міської влади, не від там ЗМІ, які є місцеві. Тобто це, можливо, там звучала ідея, якісь молодіжні ЗМІ, якісь, знову ж таки, дуже б вирішило проблему, це телебачення і якісь рубрики, молодіжні рубрики, там розповісти про якісь там змагання в парку, там з велотріалу, або ж там побудували новий там майданчик спортивний в парку для екстремальних видів спорту, проводяться якісь заходи, там музвечори ОНУМ проводить. Тобто про це знає дуже вузька категорія людей. От це, це, якщо б розвивати інформаційно, то, то можна було б залучати і більше коштів, і можна було б розвивати і молодіжне середовище таким чином. Тобто, от, ці всі, це ті топ-три теми, які ми визначили саме місію Бровари.
Слушні думки. Аплодисменти. І цей ватман я кладу сюди, відповідно.